Мені потрібен секс. Я відправила коротке смс другу для втіх. Ми були настільки гарно знайомі один з одним, що я знаю, він не образиться, що я не написала ввічливих люб'язностей у моєму повідомленні. Я знаю, що моя прямота його збудить. Він був моїм чоловічим еквівалентом, і ми роками були друзями. Я ніколи не зустрічала нікого, хто б мене так добре розумів. Деякі з наших друзів дивувалися, чому ми не пара, враховуючи той факт, що ми явно обожнюємо один одного. Але ми були переконані, що стосунки, як пара, зруйнують магію між нами. Я буду у тебе в двадцять тридцять, він одразу відповів. Сьогодні був напружений робочий день в офісі. Кондиціонер зламався і було дуже жарко. Мені було потрібно зняти напругу і роздратування за весь день. А ніщо так не допоможе, як дружній секс. Я прийняла душ, як повернулася додому з офісу. Крім того, мені було потрібно піти приготувати обід на наступний день. Я це робила не лише для того, щоб заощадити гроші, а тому, що вегетаріанських ресторанів у тому районі, де я працювала, майже не існувало. Оцінивши вміст свого холодильника, я вирішила приготувати пиріг зі шпинатом. Відкрила ноут і знайшла рецепт бабусиного пирога. Так, мені потрібно було відварити шпинат і розморозити листкове тісто. Потім відварений шпинат розкласти на тісті, гарненько поперчити, посолити, натерти сира сира побільше. Я люблю білий тягнучий гарячий розплавлений сир. Зверху кружальця помідорів, ага, і накрити другим кусочком тіста, щоб покрити начинку. Запікати його в духовці, поки він не стане золотисто-коричневим і хрустким. У бабусі простий, але смачнючий рецепт і багато часу не займе. Хто гарна дівчинка? Я гарна, я все вспію. Приготую пиріг, потім десерт з другом, рано лягу спати і завтра зранку прокинусь квіточкою. Я вирішила не вдягатись після душа, щоб не витрачати час на роздягання. Одягла на голе тіло червоний ситцевий фартух і туфлі на підборах. Дістала з морозилки тісто. Коли нахилилась, зав'язки фартуха приємно лоскотали мою попу.
А раптово пролунав дзвінок у двері. Друг поспішав мені на допомогу. Приїхав раніше на сорок п'ять хвилин. Я відчинила двері. Він був вражений, дивлячись на мене з ніг до голови, поки я стояла там у своєму сексуальному кулінарному вбранні. «Мені потрібно приготувати обід на завтра», – казала я. Потім я пішла коридором до кухні, похитуючи стегнами, провокуючи його. Від кожного кроку на підборах попка й підстрибувала. «Ти ж мій солоденький пиріжочок», – казав він, крокує позаду мене, пожираючи мене очима. На думку більшості людей було б неввічливо починати готувати тільки тоді, як прийшли гості, особливо ту їжу, яку вони терпіти не могли. Мій друг не був вегетаріанцем, він обожнював м'ясо. Він знав, що єдиною стравою в меню того вечора була я. У мене вже стояла кастрюля з водою на плиті. Я запалила газ, і поки вода закипить, можна помилуватися. А ми почали цілуватись. Він пестив моє майже оголене тіло. На кухні ставало все гарячіше. Шипів газ, тяжко і пристрасно стогнали ми від пестощів. Ми дуже швидко збудились, я простягнула йому презерватив, повернулась до нього спиною, обличчям до печі, злегка нахилилась уперед, надавши йому доступ. Не було сенсу займатись прелюдією. Я дуже хотіла самого процесу і логічного в кінці вибуху емоцій. Ми обоє любили механіку процесу глибоко, жорстко та палко. Щоразу, коли наші тіла з'єднувались, як шматочки мозаїки, відбувалось щось магічне. Це було заворажуюче. Я часто читала у жіночих журналах, що більшості жінок для досягнення оргазму потрібна стимуляція клітора. Я була винятком із правил. Мій оргазм міг прийти лише від проникнення. Він стрімко увійшов у мене і зупинився. Я зітхнула з полегшенням. Нарешті він був мені повністю. Так, це те, про що я думала цілий день. Це було те, чого я так жадала. Він почав рухатись брутально і швидко, потім уповільнював рух.
Я не могла не стогнати, виражаючи свій екстаз, хоча я була дуже далеко від досягнення кульмінації. Якийсь час ми насолоджувались цим, але коли я почула, що вода в каструлі булькає, я відкрила очі. Мені потрібно було дістати шпінат з морозилки. Та пішли разом, відповів він, посміхаючись. Не відриваясь один від одного, дійшли до холодильника. Я нахилилась, щоб дістати шпінат. Рухи мого друга стали інтенсивними. Від насолоди у мене почали тремтіти коліна, але морозне повітря привело мене до тями. Ми дістались до пліти. Я зняла пластиковий пакет і опустила шпінат в кастрюлю з киплячою водою. Мій коханий тим часом пригальмував, щоб я не втратила рівноваги під час цієї надважливої кулінарної справи. Потім ритм поштовхів посилився, мені довелося закусити губу і спробувати відстрочити свій кульмінаційний момент, оскільки я хотіла, щоб він тривав як можна довше. Через кілька хвилин мене раптово знову відвернув булькаючий звук шпинату, який кипів. Я швидко перемішала і трохи зменшила вогонь. І як тільки я поклала дерев'яну ложку, він продовжив прискорювати ритм. На кухні було темно. І єдине, що освітлювало кухню, було синє полум'я газу, звук киплячих бульбашок, шипіння газового полум'я та наших тіл, що несамовито шльопають разом із дедалі більшою швидкістю, а також наше глибоке дихання. Це була еротична симфонія. Моя кухня пахла сексом і шпінатом. Незвичайна, але гіпнотична комбінація, яка захопила мене, коли він тримав мене за стегна і кусав за потилицю. Я звільнилась від будь-якого опору, підкорилась моменту та вітала свій неминучий оргазм. Мною опанувала насолода, спазми і крики кайфа. Ніщо інше в той момент не мало значення, навіть мій обід. Це було дивовижно, погодились ми обоє. У нас була ще одна успішна оргазмічна зустріч, щоб додати до нашого вже багатого сексуального репертуару.
Наступного дня в офісі, коли настав час обіду, я не могла дочекатися, щоб нарешті скуштувати свій пиріг зі шпинатом. Я розогріла його в микрохвильовці. На аромат пиріга прибігли колеги. "Ой, як чудово пахне", — сказав один. "Ви повинні дати мені рецепт", — сказав інший. Я задоволено посміхнулась, втягуючи до рота білий гарячий розплавлений сир з овочами. Скуштувавши його, я згадувала всі подробиці приготування. Метелики в животі дуже активно почали махати крилами, породжуючи ураган. Я дістала телефон. Які плани на вечір? У двадцять тридцять я у тебе. Який сьогодні рецепт?